Доброго дня, мене звати Кіпоть Владислав Романович, я лікар-уролог медичного центру «Мати та дитина». Сьогодні швиденько поговоримо про уретрит. Уретрит – це запалення сечовипускного каналу уретри, що може супроводжуватись такими симптомами, як печіння, дискомфорт, ріжучий біль, виділення з уретри. Дуже часто ці всі симптоми посилюються, загострюються при сечовипусканні. Уретрит буває специфічний і неспецифічний. Специфічний уретрит – це той уретрит, який викликаний інфекцією, що передаються статевим шляхом, з встановленим збудником. Найчастіше це може бути гонорейний уретрит, хламідійний уретрит, трихомонадний уретрит. Неспецифічний уретрит викликаний умовно патогенною флорою, стрептококами, стафілококами, ентеробактеріями та інші. В принципі, суть лікування одна й та сама – це антибактеріальна терапія, іноді протигрибкова терапія, але різні методи діагностики. Специфічний уретрит повинен бути діагностований за допомогою ПЛР-тестів. Робляться ці тести з мазку, з урогенітального мазку. Неспецифічний уретрит діагностується за допомогою бактеріологічного посіву. Виростає бактерія, розписується антибіотикочутливість, і з цією чутливістю ми підбираємо препарат, який призначаємо. Також неспецифічний уретрит може виникати через механічні пошкодження, через хімікати і тому подібне. Звичайно, що тактика тоді буде трошки інша. З приводу лікування основне це, звичайно, антибіотики, протизапальні засоби, уросептики. Обов'язково обстежувати і дуже часто лікувати статевого партнера. Обов'язково статеве життя повинно бути на період обстеження і лікування в презервативі. Якщо розмовляти про специфічний уретрит, який викликаний інфекцією, що передаються статевим шляхом, презерватив потрібно використовувати до моменту отримання результатів контрольного мазку. Тобто ми пролікували бактерію, інфекцію, ми через деякий період часу здали повторно мазок на цей патоген. Якщо мікроорганізму не виявлено, тоді ми можемо повертатись до статевого життя без контрацепції. Але якщо мікроорганізм виявлено, ми потребуємо повторного курсу лікування вже, можливо, іншими препаратами. Уретрит – це не страшне захворювання, якщо вчасно звернутися за допомогою. Тому, якщо ви відчули такі симптоми, які ми згадували сьогодні, якщо у вас є дискомфорт при сечовипусканні, якщо є різь, печіння, виділення з уретри, якщо ви бажаєте просто обстежитись, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо.